Доброго дня! Мене звати Серафима Фальчевська, і я практикуюча психологиня, гештальт-терапевтка навчання та системна сімейна психотерапевтка. І сьогодні я би хотіла з вами поділитися топ п'ять порад, як підтримати своє ментальне здоров'я під час війни. Порада перша – бути тут і зараз. Це значить, що ви маєте зосередитися на тому, що ви знаходитеся саме в теперішньому часі, не думати про минуле, не загадувати про майбутнє, і таким чином ви допомагаєте собі знизити тривогу і підвищити самоконтроль. Порада друга. Вивчайте свої емоції та почуття. Коли ви знаєте щось більше про себе, вам легше розуміти і проживати ці емоції та почуття. Намагайтеся їх не ігнорувати, намагайтеся не пригнічувати, адже це тільки підвищує стан і можливість депресивно-тривожних розладів. Тож дивіться, вивчайте, аналізуйте, що всередині вас, що ви відчуваєте. Можете це навіть прописувати, промальовувати, проговорювати. Тобто знайдіть ті способи, які допоможуть вам знизити цей рівень там, таких гострих почуттів та емоцій. Порада третя. Визначте та усвідомте свої потреби. Ви маєте розуміти, що в різних ситуаціях ми можемо відчувати різні потреби. Можливо, тут і зараз нам необхідна емоційна підтримка. І тоді ми, як висновок, шукаємо людей, які цю підтримку можуть нам реалізувати. Або, наприклад, вам навпаки треба побути на самоті. І таким чином ви розумієте, ага, тут у мене соціальна потреба, тут у мене потреба в безпеці, туди я шукаю більш безпечне там місце або стан, умови, або, наприклад, потреба, не знаю, в соціальних, емоційних, там, будь-яких фізичних зв'язків, де вам буде легше переносити цю відсутність реалізації цієї потреби. Тобто ви усвідомлюєте свої потреби і реалізовуєте їх за можливістю. Порада четверта. Практикуйте контакт і відділення. Дуже цікава порада з гештальту, тому що коли ви розумієте власні можливості і обмеження, що немало важливо, ви знаєте, що в цій ситуації я можу йти в контакт, да, витрачати, використовувати свої ресурси, емоційні, фізичні так само. Або коли ви розумієте, що ця ситуація поза межами моєї там можливостей, влади, контролю, я відступаю і кажу, ні, там, на жаль, я тут безсила не можу, тут маю вже власні обмеження. І таким чином, коли ви розумієте, що ось тут я йду на контакт, а тут усвідомлено обмежую цей контакт, таким чином ви стовідсотково зможете зберегти більше і свої ресурси, і сили, ну і як наслідок, звичайно, ментальне здоров'я. Порада п'ята. Побудуйте місця підтримки.
Я дуже люблю цю пораду, тому що насправді вона доволі легко реалізовується. Ви маєте вже точно знати зараз, де вам найкомфортніше та найбезпечніше саме в тих умовах, де ви проживаєте зараз. Це може бути ваш робочий стіл, улюблене крісло чи ліжко, в якому ви засипаєте, або, наприклад, те саме горнятко кави саме з тої чашки, з якої вам найсмачніше її пити. І ви оці от острівки безпеки створюєте для себе будь-де, будь-які локації і підтримуєте себе за потреби. Коли ви розумієте, що вам недостатньо е, там, безпечно чи тривожно, ви згадуєте про ці острівки, побудовані, де вам більш безпечно, і задовольняєте свою потребу в цьому. Тож, я сподіваюся, що ці п'ять порад ви зможете реалізовувати щодня і за потреби. Бережіть себе, своїх близьких та не забувайте піклуватися про своє ментальне здоров'я.
Наша команда дуже активно долучається до проєктів підтримки молоді, до проєктів, які не тільки їх професійно розвивають, але й допомагають з психологічною підтримкою. Чому важливо підтримувати молодь? Бо це наше майбутнє, і вони будуть активно брати участь у державотворенні, у відновленні країни. І зараз для нас дуже важливо, щоб вони не тільки не покинули країну в такий складний час, бо у них є дуже багато можливостей це зробити. Але ми хочемо, щоб вони тут залишились, щоб вони стали нашим майбутнім в Україні і розвивали країну, і працювали тут. Тому наші проекти направлені на те, щоб дати їм ці можливості.